Вітаю вас на каналі В'яжемо разом з Nadiia. Сьогодні е, хочу вам розповісти, поділитися своїми враженнями від в'язання е, з пряжі Vivchari ethno-cotton classic. Цю пряжу мені подарувала Оксана з каналу Мої улюблені петельки, за що я їй щиро дякую. І вже я з неї зв'язала влітку ось таку кофтинку, мала змогу її поносити. Десь буквально два місяці я її носила, вже трішки похолодало, тому я її одягати не буду. І я хочу поділитися, розповісти свої враження про цю пряжу. Свої плюси, мінуси, які я знайшла в цій пряжі і в виробі з цієї пряжі. Тому що дуже часто ми можемо дивитися огляди на саму пряжу, але про те, як вона себе веде уже в процесі носіння виробу, в процесі прання, в процесі е, експлуатації, ми не, майже не бачимо таких відео. Тому я хочу поділитися, розповісти свої враження і, звісно, розповісти це вам. А якщо ви в'язали з такої пряжі, маєте досвід в'язання, маєте досвід експлуатації такого виробу з такої пряжі, якогось виробу з такої пряжі, то, будь ласка, запрошую вас в коментарі. Мені цікаво буде почитати вашу думку, ваше враження від цієї пряжі і чи могли б ви її рекомендувати комусь ще. Так от, про цю пряжу. Я так розумію, це пряжа недорогого цінового сегменту. Це український виробник Vivchari. Зараз зніму. Vivchari ethno-cotton classic. Тут у нас рекомендація на гачок півтора, спиці один півтора, але мені здається, це завелике. Я, здається, в'язала на двійці, якщо навіть не два з половиною, не пам'ятаю вже. Це пряжа апаратна, склад бавовна сімдесят відсотків і льон тридцять відсотків. Вага мотка сто грам, довжина шістсот метрів на сто грам. Вироблено в Україні. Тут ось є номера телефонів. Я так розумію, де можна їх придбати. І ось така цікава етикеточка. Етнокотон Classic. Ну, що я вам можу сказати? Пряжа Відкладу виріб. Пряжа приємна на дотик, дуже приємна, не надто суха, така, знаєте, як буває льон, але відчувається трішки сухість і м'якенької бавовни. Фарбування, я би сказала, воно не зовсім так от таке прям зафарбоване. Є такі невеличкі, інколи трапляються вкраплення по світлішого відтіночку, тобто вона, мабуть, так профарбовується не дуже добре. І це вже видно в виробі, тому що мені здається, що виріб трішки змінив колір свій після е, декількох праннів. Е, я не скажу, що він весь змінив колір, він, е, колір пряжі і е, виробу майже не відрізняється, хіба що трішки посвітлішав. Ну, мені так здалося. Е, при першому пранні, вперше я прала руками, то кольору, віддачі кольору не було, що мені дуже і дуже подобається в пряжі. Я люблю, коли пряжа не віддає колір, тому що тоді, якщо віддає колір, то починаються різні проблеми. То не з тим закинув у прання, то чекаєш, поки, поки щось буде такого кольору, щоб випрати, то взагалі, якщо ти зміксував якусь декілька видів пряж, то вже чекаєш якогось сюрпризу у вигляді <laughs> переходу одного кольору на інший. Тому я люблю такі пряжі, які не линяють. І м- хочу вам сказати, що в'язати з цієї пряжі дуже і дуже комфортно мені. Е, вона бувають інколи в ній такі потовщення, бувають інколи такі розслоювання. І я вам хочу сказати, що це не в кожному моточку, але е, у мене було три моточки, то в одному з них були такі, знаєте, як і потовщення, і таке е, розсотування ось цієї ниточки. Вона якби іде трішки так, як скручена. Але е, я навіть вирізала деякі такі шматки з одного мотка, в іншому такого не було. Можливо, якийсь брак був просто в моточку. Е, а так, в принципі, ну, мені дуже сподобалася ця пряжа в роботі взагалі. Ну, я нею дуже і дуже задоволена. Е, в'язалося, в'язався виріб дуже гарно. Е, візерунок лягає, я би сказала, гарно. Пряжа не косить. Е, Так, про колір сказала. Про, е, в одному з моточків, це ж все-таки в одному ж і тому моточку, що були там такі розсотування ниточки, були навіть вузлики. В іншому моточку вузликів не було, чому я дуже і дуже була рада. І так, виріб я зв'язала. Е, мені здається, це десь на розмір сорок шість. У мене пішло двісті тридцять грам, якщо я правильно пам'ятаю, цієї пряжі. Ну, тобто не дуже великий розхід, і це на гачок. Я носила, вставлю вам тут фото, якщо в мене вони там, мабуть, залишилися, вставлю вам тут фото, про як ця кофтинка виглядала на мені. Але після декількох пранів я помітила, що пряжа трішки підсіла. Тобто не пряжа, а кофтинка підсіла. І я останній раз, коли одягала її, я була не дуже нею задоволена, тому що трішки підсіла, або, можливо, я поправилась, не знаю. Ну, та ні, мені здається, що це підсіла все-таки кофтинка. І що я помітила, ось, бачите, гарно виглядає. Це ось такий, як пілінг почався по пряжі. Тобто ковтунці з'являються. І це, де у мене сумка прилягає до тіла, яку я ношу на плечі, є ось така проблема. Хоча ось тут уже сумка й не прилягає, але ця проблема де-не-де є. Тому м- таке як закошлачення є на виробі. Ось видно, так? Такі, такі невеличкі ковтунці. Звичайно, це можна пройтися машинкою для ковтунців, але я вирішила показати вам, поділитися з вами, щоб ви були готові до такого. Не знаю, чи це вся пряжа так веде себе, чи це тільки ось ця саме такого кольору. Ну, але ось ви бачите, так, що відбувається. Ну, і річ я не так багато і часто носила, але ось така невелика проблема є. Хоча це, можливо, і не проблема. Так як пряжа бюджетна, в принципі, ну, я би сказала, що це нормально. Я, звичайно, подивлюся ще в інтернеті, так як я цю пряжу не купувала, я подивлюся, яка зараз вартість на неї, і десь підпишу вам тут на екрані, тому що я не знаю ціни на таку пряжу. Але якщо ви хочете виріб, який не буде вам парити, який буде вам, е, вас зігрівати в таку більш прохолодню літню погоду, або ж не буде вас нагрівати в спекотну погоду, то, будь ласка, ось ця пряжа вам в допомогу, дуже гарна.
Я кофтинкою задоволена. Одне, що, мабуть, все-таки перев'яжу і зроблю трішки її е, ширшою, тому що мені некомфортно, ось тут під руками трішки почало мені тиснути, тому я, е, мабуть, все-таки перев'яжу цю частину, а можливо і всю кофтинку. А там подивимось, можливо, донька її забере. <laughs> Бо я те, що в'яжу, в мене дуже часто те, що на мене трішки малувате, на доньку якраз підходить. Ми з нею майже однакові, але у неї трішки об'єм грудей менший і на ній гарно виглядають вироби. Так от, я виробом з цієї пряжі задоволена. Чи буду я ще в'язати? Якщо буде можливість і бажання, і потреба, я буду в'язати з такої пряжі. Не можу сказати, що вона зовсім погана і я не задоволена. Мені вона сподобалася. В роботі дуже класна, виглядає у виробі класно. Ну і, в принципі, я задоволена нею. Цією пряжею, цією кофтинкою. Прала, до речі, я її в пральній машині. Не, нещадно прала з усіма. Ось, бачите, як? Я спеціально не прибирала ніяких цих ковтунців, щоб вам показати. Ну, скажу так, не критично, але воно є, бачите, ось, ну. І найбільше в районі ось тут сумки, якщо носити на плечі, а я в основному сумочки ношу на плечі, тому, тому якось так. Дякую, що були зі мною. Хочу вам сказати, що це відео не для якогось конфлікту чи для, чи для, для якогось нав'язування своєї думки. Я просто висловила свою думку про цю пряжу. І можу вам сказати, що вона має місце бути. Вироби з неї приємні до тіла, не коляться, не кусаються, не щипаються, не, не парять, не нагрівають дуже так. Дякую, що були зі мною. Чекаю на ваші коментарі і ваші відгуки про ось цю цікаву українську пряжу українського виробника Ethno Cotton Classic. Дякую, що були зі мною. Всього вам доброго, до нових зустрічей. Пока-пока!